Прочитав в одному з пабліків, що тридцятидвохрічний ухилянт, який ігнорував повістки Т Ц К, а також виконання свого прямого обов'язку із захисту вітчизни, а також територіальної цілісності нашої держави, отримав вирок – три роки ув'язнення. Під цим дописом було багато коментарів, зокрема на кшталт таких: «Зате лишився живим». Так от, я хотів би запитати до всіх тих осіб, які мають подібну кашу в голові, а в який такий момент ви втратили а, власний інстинкт самозбереження? Адже якщо сьогодні всі хлопці, які боронять нашу українську землю, повернуться по своїх домівках, то смерть та розруха огорне всі терени нашої української держави. А з приводу ухилянтів я можу сказати лише просто. Вони мертвіші за всіх тих героїв, які сьогодні поховані на цвинтарях. Адже ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році наш відомий український геній Василь Симоненко писав: «Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя». Подумайте над цим.